Наближалося Різдво, за вікнами кружляли маленькі пухнасті сніжинки, а в хаті відчувався смачний аромат куті та вареників. Мама та тато завершували останні приготування на кухні, а маленький Іванко читав книжку. Йому дуже хотілося дізнатися, що саме святкуємо в цей день. Однак свято наближалося, а таємниця залишалася нерозгаданою. Раптом його погляд зупинився на невеличкій ялинковій прикрасі. Це був красивий ангел, що тримав у руках зірку. Ось кому точно відома справжня історія Різдва Христового. Яким було його здивування, коли маленький іграшковий ангел відповів йому: «Звісно, знаю, адже я сам запалював яскраву різдвяну зірку, що розповідала світові про народження Спасителя. Якщо тобі цікаво, я продовжу». Звісно, Іванкові було цікаво, і Янгол почав свою розповідь. Дуже-дуже давно, коли в нашій країні лежав сніг і тріскотіли морози, у далекій-далекій країні, де ніколи не буває снігу, до міста Віфлеєма прийшов чоловік Йосип та його жінка Марія. До міста вони дісталися пізно ввечері, в готелях не було місця, вони були зайняті іншими подорожними. Йосип і Марія вирішили заночувати в печері, вертепом її ще називають. Там пастухи в негоду тримають худобу. В тій печері у них народився хлопчик на ім'я Ісус. Це не просто дитина, а надія цілого людства, надія на краще життя, справедливість і перемогу добра. Я запалив нову зірку. Це була найбільша і найяскравіша зірка. Вона вказувала дорогу до Ісуса, а інші янголи співали пісень та сповіщали про народження Спасителя. Першими подивитися на Спасителя і привітати його прийшли пастухи. Потім прийшли волхви, так називали східних мудреців. Вони принесли йому дарунки. Кажуть, з тих пір пішла традиція дарувати подарунки та робити добрі справи на Різдво, як прояв турботи та любові до людей. В ту ніч раділи і люди, і янголи народженню Христа.
Ось так з'явилося свято Різдва Христового. Іванко був дуже щасливий від того, що він відкрив таємницю свята Різдва. Янгол знову став ялинковою прикрасою, а Іванко допоміг мамі підготуватися до вечері. На стіл поставили дванадцять страв, а зіркою столу є кутя. Її готують з зерен пшениці або ячменю, додаючи меду. На край столу тато поставив дідух. Дідух – це солом'яний оберіг, який є символом доброго врожаю, миру та злагоди в родині. В цей вечір всі господарі чекають колядників, які співають колядок та сповіщають про народження Ісуса Христа.
Люди вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий.
Прокинувшись вранці, мама привіталась: «Христос народився», а тато відповів: «Славімо Його!» Саме так вітаються на Різдво. А ви, малята, спробуйте перевірити себе за допомогою різдвяної вікторини, яку ви знайдете за ку ар кодом або посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей і щасливого вам Різдва!